Доброго дня, шановні друзі та гості мого каналу! Сьогодні ми коротенько пройдемося по темі слов'янських богів та слов'янської міфології. Отже, починаємо. Найчастіше під слов'янською міфологією маються на увазі вірування до християнської епохи від початку другого тисячоліття до нашої ери та до офіційного затвердження християнства, що відбулося на землях слов'ян у десятому-чотирнадцятому сторіччі. У слов'янській міфології поширений поділ на вищу та нижчу міфологію, де вищу складають божества, а нижчу – духи, уособлення абстрактних понять і календарних явищ, а також люди з надзвичайними здібностями. Отже, сьогодні ми поспілкуємося про головні божества. Розпочинаємо з Велеса. Велес – бог багатства, володар всього, що міститься в землі, зерна, копалин, померлих, покровитель торгівлі. Дажбог – дарувач достатку в цілому, уособлення сонця, за деякими трактуваннями, верховний бог первісного спільного пантеону слов'ян. Макоша – богиня землі, родючості і ткацтва. Перун – покровитель блискавок, подавач дощу. Сварог – бог вогню та ковальства. Симаргл – ймовірно, вісник богів. Стрибог – бог вітру, гіпотетично бог війни чи поширювач багатства. Можливо, також одночасно покровитель рослинності, подібно до римського Марса. Хорс, ймовірно, запозичений в іранських народів бог сонця, що іноді постає сином Дражбога. Часом трактується як бог місяця. Сподіваюся, вам було цікаво, а більш детально про на цю тему та по кожному з божеств будуть виходити з часом нові відео. Залишайтеся з нами, підписуйтеся та дякую вам за просмотри.